Хоча би посидіти, коли не покермувати автівкою, що вартує 100 тисяч доларів. На площі Ринок львів'янам показали Філіпс Берліну, одну з учасниць перегонів ретро-автівок, які вже наприкінці червня стартують у нашому місті. На львівську Формулу-1 Leopolis Grand Prix уже зголосились 200 машин, якими їздили 80 років тому. Саме тоді у місті вперше провели змагання львівським трикутником вулицею Вітовського, площею Івана Франка, Стрийською та Гвардійською. Цю трасу серед автолюбителів уже охрестили найскладнішою, оскільки крім бруківки, швидкісному руху заважають трамвайні рейки. У перегонах, які відновили після 80-річної перерви, змагатимуться не на швидкість. Карнавал ретро-автівок влаштовують для поціновувачів автомобільних легенд.
І Бугаті буде, буде Fiat, переможець минулих років, буде MG, Mercedes, ну, теж дуже-дуже гарні автомобілі будуть. Так само там того року були і зараз буде такий автомобіль Бруш. Він самий старий, він 903 року.
Ні один автомобіль нашої дороги не витримає при відповідній швидкості. Ну, хочу вам сказати, що в ті часи, в 30-му, 33-му роках, гонщики розвивали швидкість на цій трасі до 180 км на годину. Я боюсь, що сьогодні жоден автомобіль не проїде по тій трасі.